Накипіло з Алікою Піхтеревою.
А, говоримо ми нині про маніфест. А, я вам розповім спершу трошки його начиння, наповнення і представлю моїх гостей. Справа в тім, що у Харкові досі немає головного архітектора, і ми, <laughs> та там єдине місто України наразі без нього. І після звільнення Тетяни Поліванової, яка обіймала цю посаду до, власне, повномасштабного вторгнення, а після повномасштабного, наскільки я розумію, вона ну, була виключно записана як головна архітекторка, але вона була поза межами Харкова, країни і, ну, власне, нічого не вирішувалось. А, і от, власне, архітектори, урбаністи, активісти, підприємці звернулися до міськради з вимогою провести відкритий конкурс на цю посаду. І спільно з медіа «Люк» цей маніфест наразі і було оприлюднено. Є дуже багато <laughs> у цієї теми підводних течій і місць для маніпуляцій, яких би дуже хотілося уникнути. І саме тому ми говоримо сьогодні і в розмовній студії Радіо «Накипіло», а також буде в прес-центрі «Накипіло» більш розгорнута прес-конференція з більшою кількістю авторів і підписантів цього маніфесту. А ми зараз спробуємо визначити головні проблеми і головні причини, власне, появи цього маніфесту. А у мене в гостях головна редакторка медіа «Люк» Катерина Переверзева. Привіт, Катю.
Привіт.
А також архітекторка та керівниця ес бі ем Studio Ольга Клейтман. Ольго, вітаю.
Добрий день.
А, гортаю зараз, власне, текст маніфесту. Я декілька разів його перечитувала і дуже, дуже <laughs> здивувалася тому, наскільки багато пунктів ось про те, що було вже втрачено нами. Тобто і знищення чверті лісопарку, і точкова забудова центру, і прибудова нового корпусу історичного музею. Ну, словом, друзі, хто хоче ознайомитися більш детальніше, будь ласка, відкривайте, цікавтесь і підписуйте, бо тут важливий кожен голос. І, власне, Катерина, у мене перше питання до тебе. Наскільки активно громада включилась після того, ви у вівторок опублікувала, наскільки я пам'ятаю, наскільки зараз багато підписів?
За, буквально от за першу добу ми зібрали там більше трьохсот підписів. На сьогодні це вже більше чотирьохсот підписів, і я бачу, що постійно люди долучаються і підписуються. Причому підписуються і як окремо містяни, так і інституційно від громадських організацій, культурних інституцій, від фахових спілок. І що, наприклад, для мене ще важливо, що долучається дуже багато як викладачів, так і студентів, і студентів-архітекторів.
для яких це, наприклад, напряму питання того, що коли вони довчаться, чи будуть вони потрібні своєму місту, чи вони просто отримають тут освіту і поїдуть в ті міста, де вони будуть потрібні як професіонали.
Пані Ольго, до вас таке запитання, як до фахівця. Все ж таки, мені здається, далеко не кожен розуміє взагалі роль, провідну роль такого, такої посади, такої людини на посаді, як головний архітектор. Взагалі, чим ця людина в ідеалі має займатися і чого в ідеалі не допускати?
Ну, я б сказала так, що в ідеалі ця людина повинна мати візію розвитку міста і е, в голові тримати його вигляд сьогодні, і кожна пропозиція, яка буде поступати, е, вона повинна в його голові якось узгоджуватись з тим, що буде в майбутньому, і як це буде впливати або на краще, або навпаки спотворювати. І, і оті приклади, що ми бачимо спотворення, це саме тому, що в голові у головного архітектора це він повинен собі все місто представляти в своїй голові і розуміти, з якої точки, як буде видно, що перекриється і так далі. Більше ніхто не відповідає за це, окрім нього. Тому що е, звичайний архітектор дуже часто буває просто архітектор, представник забудовника, девелопера, який працює на нього. Йому, в принципі, все одно. Йому сказав девелопер, дивись, яка класна е, діляночка, давай тут побудуємо там двадцять п'ять поверхів і, і ок, і буде дуже ефективно.
Мгм.
І архітектор йому малює. І тільки головний архітектор може сказати: стоп, друзі, тут це не піде. По-перше, тут буде транспортний колапс, люди заїдуть туди і ніколи не вийдуть звідти. По-друге, ви перекриваєте огляд на все місто, і ми втрачаємо туризм, ми втрачаємо розвиток міста і так далі. Тому людина, яка в собі мультифункціональна, вона в собі повинна в голові мати візію майбутнього міста.
Чи з кимось із авторів маніфесту міськрада, приміром, після того, як звільнили Поліванову, комунікувала те, що нам треба обирати головного архітектора, і, можливо, були якісь пропозиції чи хоча б, ну, розмови?
Ні, не комунікували, і, власне, це питання залишилось підвішеним після звільнення Поліванової. І, власне, якби одна з причин, чому ми вирішили зараз зробити цей маніфест звернення, Це стала новина про реконструкцію скверів, скверу біля Вічного вогню, Бурсацького спуску. І тут виникло питання, а з якої логіки загалом будуть відбуватися ці реконструкції, чи є у нас фахова людина, яка відповідає за те, чи е, слідує, наслідує ця реконструкція стратегії розвитку міста, чи є у нас ця стратегія розвитку міста. І зараз, по суті, місто залишилось, ну і по факту за часів Поліванової під час повномасштабного вторгнення, воно було без людини, яка, яка має загальну візію. І до цього воно було багато років. Цю посаду займали люди, які переслідували не інтереси міста, а переслідували бізнес-інтереси. І ми бачимо зараз дуже багато помилок, які вже або складно виправити, або неможливо виправити. І зараз той момент, коли, коли ми можемо або вирішити, що е, ну, було зроблено вже достатньо, і так вже далі якось не хочеться. Нам не хочеться втрачати дерева, нам не хочеться втрачати далі наші культурні пам'ятки. А, як приклад, там, ну, є вулиця Дарвіна, яка є певною архітектурною візитівкою Харкова. І там дуже багато будівель, на яких висить табличка «Пам'ятка архітектури», в такому стані, що там просто ти бачиш, як просто ти приходиш через два тижні і вже бачиш, що ще один шматок автентичної ліпніни відпав. А, і вони в такому стані, що ну, от це, це приклад того, до чого призвело стільки років політики Поліванової та Чечельницького. І тут якби ще ну, для мене важливо проговорити, що це не цей маніфест, це не просто там критика, а це пропозиція співпраці, пропозиція почати робити ці процеси по-іншому і пропозиція знайти людину, а я впевнена, що в Харкові є достатньо спеціалістів, які, які можуть, які мають візію того, куди місто має рухатись, які мають розуміння, як або виправити помилки минулого, або не не допустити їх більше, і яким має бути, і який є потенціал у Харкова, як його правильно розвивати, куди його правильно рухати. І тому, от, власне, ми якби пропонуємо відкритий конкурс, щоб було, щоб були представники громадської спільноти, щоб були представники фахової спільноти, щоб було зрозуміло, куди ця людина буде рухати місто.
Ну, в цьому контексті виринає питання, автори маніфесту, знову ж таки, автори і авторки, це представники різних сфер і об'єднані вони медіа «Люк». Дякую, що ви такі є, та, тобто ви зібрали фахівців, фахівці склали цей текст дуже професійно, ви залучали юристів, наскільки я розумію, бо ви спираєтесь тут і на закон також. А у нас є спілка архітекторів міська.
Чим вона займається взагалі, ну, відомо, чи відомо це зараз? І
Мені теж дуже цікаво, чим вони <laughs> займаються.
хто, хто є її учасниками, я тільки очільника знаю, але він, на жаль, відмовився прийти до нас на прес-конференцію.
Так, я можу сказати з гарного. Нас підтримала Національна спілка архітекторів, то Києву не байдуже, що відбувається з Харковом. І вони навіть сьогодні зателефонували і запитали, чим ми можемо вам допомогти, як вас підтримати. Харків не повинен бути в такі скрутні часи без архітектора, без якоїсь візії. А на спілка архітекторів міська, я так розумію, що вона е, або інертна, або керована. Ну, ми її не почули. Не почули її в цьому, в принципі, розголос великий. Павло Маков набирає, питає, де можна підписатися там і так далі. То я думаю, що архітектурна спільнота, коли підписувала, то вона розповсюджувала цю інформацію і можна було відгукнутися, але ми цього не бачимо. І ще я хочу додати одну річ. Ми це робимо не для того, щоб щось довести міській раді, так, що там настояти на якійсь своїй візії. Ми хочемо дати можливість молодим людям, які мають, прагнуть щось змінити, ми хочемо дати їм дорогу і шанс реально змінити місто. Тому що ми зараз потихеньку перетворюємося в сіру зону, яку ми прикрашаємо ззовні квіточками штучними, смітниками і лавочками. Тому це, це класний шанс податись і, і на батлах захистити свою позицію, візію, і тоді ми зможемо вибрати того, хто дійсно нам допоможе.
Також в тексті маніфесту ви неодноразово спираєтесь на те, що дуже важливо провести прозорий конкурс і аби відібрати дійсно професіонала, але, знову ж таки, юристи, з якими ми говорили попередньо, вони зазначили, що міськрада може сказати, ну, воєнний стан, ми не будемо цього робити. І ось тут е, така лазівка, та, що нам можуть когось просто презентувати по факту і сказати, ну, воєнний стан, е, терпі, терпець тебе шліфує. А як в цій ситуації от цього не допустити, на вашу думку?
Я би зараз хотіла процитувати нашого міського голову. Це його пост стосовно, здається, газовидобування на Жихорі. Там була така прекрасна фраза: якщо хтось ще сумнівається, я був, є і буду на боці людей. Не декларативно, не на словах, а конкретними діями. І отут мені здається, що зараз час з боку міськради продемонструвати, чи дійсно вони слухають громаду, чи дійсно вони поважають гідність харків'ян, які хочуть собі гідного майбутнього, які хочуть, щоб їх історія не розвалювалась у них на очах, які хочуть мати можливість влітку мати поруч дерево, під яким вони можуть сховатися від спеки, а не йти по вулиці і вмирати від спеки, тому що ну, в тебе просто немає затінку. І показати, чи вони будуть шукати лазейки, чи вони будуть на, на боці громади.
Ну, але суто юридично ми маємо тримати руку на пульсі, що наразі це можливо, та? Ну, тобто не проводити відбір.
Ну, я б так не сказала. Взагалі-то завжди можливо знайти якусь шпаринку і відмовитись, але ми телефонували Ганні Бондар, це депутат Верховної Ради, депутатка. Вона якраз працює зараз над містобудівним кодексом. І вона сказала, що якщо громада наполягає, незважаючи на стан, повинні бути конкурсні, на, на, на конкурсні засадах повинен бути вибраний архітектор.
Днями у нас відбувалась прес-конференція, присвячена меморіалізації, і от в мене виникло запитання теж і до вас, бо мені зовсім не хочеться критикувати дії людей, які до нас прийшли, бо це дуже класні і серйозні волонтери, волонтерки, але там ситуація така, що волонтерка Марина Полякова каже, що є проєкт створення на Алеї Героїв на вісімнадцятому цвинтарі певного там меморіального комплексу. На що інші учасниці кажуть, так а чому ми його не бачили? На що Марина Полякова відповідає, ми нашою спілкою бачили, затвердили, звернулись до міськради. Тобто спілка там налічує, не знаю, декілька десятків людей, ця спілка затвердила, і на цьому ніби все і закінчилося. Але ж це, ну, на жаль, історія вісімнадцятого цвинтаря Алеї Героїв, вона стосується тисяч родин, тисяч людей. І от так, власне, якщо і говорити про е, відновлення міста або про якісь рішення, які тут ухвалюються, е, як перенести от цю відповідальність на, на громаду для того, щоб, ну, якомога більша кількість людей брала участь взагалі от в цьому процесі?
Я хочу сказати про те, що я дуже тісно спілкуюсь з киянами, і вони нам заздрять, тому що такого громадського суспільства, як в Харкові, в Києві немає.
Так що все залежить від нас, в наших руках. І чому ми це зараз про це говоримо? Тому що ми відчуваємо, що це переломний момент в житті Харкова, коли ми змінюємо архітектора, тому що мера можуть змінювати кожні там чотири роки, а архітектор може затриматись і на тридцять років. Тому якщо він буде для всіх лагідний, якщо він буде для всіх ок, він може тридцять років спотворювати наше місто.
Жах. І я от, власне, теж, якщо говорити про громадське суспільство, теж в контексті цієї розмови про меморіалізацію, на Алеї Героїв з'являються уніфіковані пам'ятники, і вони чорні, гранітні, такі прямокутні, на що донька полеглого захисника Дарина Васильчук каже, ну, всюди ухвалено рішення «Козацький хрест, чому ми маємо зараз робити це? На що Полякова сказала, ну, таке рішення ухвалили близькі загиблих ще в сімнадцятому році, і тепер у нас є так, тільки таке правило, міськрада це підтримала, і тепер буде чорний граніт. І е, тут у мене теж запитання, чи, е, на вашу думку, містяни достатньо е, обізнані і розуміють взагалі, е, самі розуміють, куди хочеться рухати місто? Е, як, і як має виглядати? Бо кас-, біля каскаду звели багатоповерхівку, якось вона виросла, <laughs> і всіх вона влаштовує, здається.
Ну, у нас є приклад, е, ну, ми, наприклад, перед цією конференцією ми ще робили опитування там і у нас в каналі, і у і Павло Храмов у себе робив на своїх ресурсах, і ми бачимо, що, ну, люди бачать ті ж самі спільні проблеми, які стосуються і, і руйнування історичних пам'яток, і відсутності велосипедної інфраструктури, і систематичним руйнуванням громадського транспорту, та ж той же самий трамвай на Весняна, той же самий трамвай, трамвайна лінія на Григорія Сковороди, купа-купа таких прикладів. Це руйнування зеленого каркасу і загалом те, що у нас комунальні підприємства, які мають опікуватися зеленими насадженнями, вони навпаки їх знищують. І, ну, це ті проблеми, які, які просто лежать на поверхні, і, ну, теж, та ж сама багатоповерхівка за колесом огляду. Вона зараз є на дуже багатьох там прикладах сувенірної продукції про Харків. Її можна прибирати вже як символ Харкова, тому що вона зруйнована. Ну, у тебе тепер за, за колесом огляду просто величезна багатоповерхівка. І, ну, ми так ще трошки, є зелена будівля на Полтавському шляху, яка є дуже важливою загалом для цього вида, який відкривається з Майдану Конституції, з цього сквера.
Угу.
А про те, що вона руйнується, кричать вже дуже багато років. Це почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та сама історія з безбар'єрністю. Ну, оскільки Ми там давно працюємо в Харкові, ми знаємо купу громадських організацій, які про це кричали дуже-дуже задовго до повномасштабного вторгнення, які зверталися до міської ради, які кричали про те, що це важливо. І це, і е, якби до них прислухали ще багато років тому, дуже багато реконструкцій і змін в міському просторі могли вже на той момент е, робитися з, з врахуванням потреб е, цих людей. І ну, тут якби, знову ж таки, це моменти, які, які зрозумілі для, для великої кількості людей, і те, що цей маніфест за такі короткі терміни набрав таку кількість підписів, і підписів і містян, і, і фахової спільноти, говорить про те, що ну, ця проблема вже назрівала, і, і це важливо, ну, і, власне, насправді, чому нам важливо було саме запустити оцей формат збору підписів, для того, щоб подивитись, наскільки на це дійсно є запит. І ота кількість людей, організацій та спілок, які підписались під цим маніфестом, свідчить про те, що громаді це зараз це дуже потрібно. І зараз мені здається, що люд, ну, просто коли ти ходиш по місту, ти бачиш, в якому воно стані після, після російського вторгнення. І тут, власне, питання те, як ми це зараз буде, будемо відновлювати, це питання того, що залишиться на десятки років вперед. І тому, власне, хочеться, щоб історичні будівлі, які були, наприклад, зруйновані частково, щоб на їх місці не виросла коробка від житлобуду на двадцять поверхів. А, а так буде, якщо на це місце прийде людина, яка буде наслідувати бізнес-інтереси, інтереси громади. І тому, от, власне, нам важливо, щоб це, цей конкурс був прозорий, щоб нам ну, пояснили, хто, хто туди подається, щоб ці люди представили візію міста для того, щоб ми розуміли, що ну, ми не отримаємо Тетяну Поліванову тільки з іншим прізвищем.
Mm. Ну та, або якщо навіть людину просто байдужу, якщо поставити на цю посаду, це, мабуть, теж навіть буде гірше, та, якщо та, яка переслідує бізнес-інтереси. Тут дуже багато ще є запитань, особливо в контексті відновлення міста та, і ролі головного архітектора, і те, як нам із цим всім жити, і з Норманом Фостером в тому числі. А про все це, друзі, буде сьогодні прес-конференція з більшою кількістю учасників, авторів маніфесту. Будь ласка, слухайте, долучайтеся, коментуйте, поширюйте, бо от автори маніфесту закликають всіх брати участь в цьому процесі, бо це наше спільне. А я би хотіла запитати все ж таки, от після того, до, до якого числа, по-перше, ви збираєте підписи, по-друге, яка далі роль цих документів?
Ми збираємо підписи, власне, до понеділка, і в понеділок це разом ще з офіційним зверненням, з протоколом зборів громадян передається до, до міської ради, власне, і, і як посилання на маніфест та підписантів, які підписували через, власне, через форму, так і, власне, поштою як офіційний документ.
А, чи можуть вам не відповісти за законом на це?
Ну, от, власне, на цей офіційний запит не можуть.
Угу. Цікаво.
Тому, тому, тому ми якби робимо два формати, бо ми розуміємо, що якби на, все ж таки на навіть настільки гучні інфоприводи у нас міська рада може закривати очі. От, але сподіваємося, що не цього разу, але підстраховуємось, власне, цим офіційним запитом.
Чи можуть долучатися до підпису не харків'яни? Чи є якісь, ну, от люди, яким, яким подобається Харків, і вони хочуть йому кращого життя?
Так, можуть, і, ну, от, власне, зараз ми бачимо, що долучаються не, не тільки там, ну, якщо говорити про інституційну підтримку, не тільки харків'яни, а це і бізнес, який працює по всій Україні, і спілки з інших міст, і це насправді дуже, дуже підтримує те, що питання відбудови Харкова і адекватної прозорої міської політики підтримують і, і люди, яким болить за Харків в інших містах.
Я єдине, що наостанок уточню, ми говорили на, на початку тексту вашого, йдеться про цей рейтинг «Прозорі міста» і що ми там пасемо задніх. Яка роль, ну, цієї історії, те, що ви це вказали, у тому, про що йдеться далі за текстом, тобто як це пов'язано, те, що ми не прозорі, і те, що у нас архітектурна біда.
Ну, у нас, власне, архітектурна біда, тому що рішення дуже багато років приймались за закритими дверями, і мешканці вже ставили перед фактом, ну, власне, і фахову спільноту ставили перед фактом. І якщо говорити про, там, про архітектурну спільноту, дуже багато архітекторів поїхало з міста саме з тої причини, або перекваліфікувались в дизайнерів інтер'єрів, тому що вони просто не потрібні своєму місту, і ніхто їм не давав можливості професійно реалізовуватися в своєму місті. І якщо нас буде далі влаштовувати ця історія, що ми пасемо задніх в рейтингу «Прозорі міста», то ці студенти-архітектори, які підписали цей маніфест, вони так само довчаться і поїдуть туди, де вони будуть потрібні як професіонали. І це, це ще теж дуже важливий момент в тому, чи, чи ми хочемо віддавати талановиту молодь та професіоналів іншим містам, які цінують це, або ми хочемо давати їм можливість реалізовуватися та, та робити щось для свого міста.
Дякую, дякую вам. І, друзі, ще раз звертаюся до наших слухачів, до глядачів, оскільки версія нашої розмови вийде також в YouTube. Долучайтеся до понеділка, другого червня, якщо я не помиляюсь, ще є час. Покажемо, що нас багато, і покажемо, що нам не байдуже. Долучайтеся репостами, всю інформацію, текст повний маніфесту ви знайдете на сторінках медіа «Люк». Ми про це теж писали «Накипіло», тож, будь ласка, де вам зручно, там і долучайтеся. Мені здається, що байдужість в нашій ситуації – це найстрашніше, а нам потім із цим жити. І нашим дітям, і, сподіваюся, внукам і так далі. Дякую вам. Будемо, будемо тримати руку на пульсі, як це кажуть.
І тобі дякую.
Дякую.
Друзі, ми переходимо до випуску новин, а далі слухайте музику на радіо «Накипіло». Па-па.